Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і я е, хочу вам показати, як е, мати, ну, взяти собі командний блок. Да. В принципі, е, командний блок він ніде е, не знаходиться, його тут нема. Так розробники зробили, його тут, ну, щоб його тут не було. Його можна зробити, ну, собі дати, видати таке тільки командою. Е, чорточка, е, пишемо слово give, далі пишемо свій нік, у мене Коржик, е, і далі е, пишемо таку команду. Е, саме головне, щоб е, як ви написали е, чорточка give, ко, е, ну, свій нік, е, команди, команд, і далі саме головне, щоб ви зробили отаку от штучку. І далі пишете отак. І вам, в принципі, видасться блок. Да. Командний блок, самий простий. Е, там можна вводити якусь там команду, там не знаю. Там вводите. У мене є ціла команда. Не дивуйтесь. Там вводите якусь свою команду. Е, ну, в принципі, його так само можна викинути. Пустий командний блок. Е, з тим командним блоком. Е, зараз хочу ще показати, як його собі е, якби не видасиш. Е, так само пишете е, give, що це було, свій нік Коржик. Якщо ви напишете е, командний блок просто під номером сто тридцять сім, воно вам нічого не дасть. Не існує предмету з I D і Minecraft сто тридцять сім. Е, пробуємо. Може, я неправильно написав, пробуємо так. Е, Коржик, Майнкрафт. І можна попробувати, вот, навіть пробую вот так. сто тридцять сім. Бачите, все одно нічого не дає. Е, через те, що, ну, такого, так казати, так собі видати не можна. Ну, в принципі, я вам все показав, те, що хотів. Е, в принципі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто не знав, як, ну, як собі давати командний блок, будете знати. Ну і, в принципі, всім пока. Пока-пока всім.